Мой бог. Мы идем в магазин, переходим дорогу.
Що це? 37, 57.
А картой можно, да?
Можна.
А.
Ось таке воно сімейне життя, бачите? Закупилися, йдемо додому. Зараз Ростя буде варити супчик, Таня буде монтувати відео. <laughs> Ми вже з ним домовилися. А потім хочемо піти на пляж.
Так, да.
Ага.
Давай ключи. Машину.
Це не наша машина, Ростя, розслабся. У нас ще немає машини. Якщо не буде дощу, то підемо на пляж. Бо Ростя дивився, може бути після обіду дощик. Ростислав, як тобі живеться з сімейним життям?
<clears throat> Я даже не ожидал, что так хорошо. Слава богу. Коробки иной раз приходится носить, ну а что делать?
Зараз трошки вам покажемо пейзажів хорватських. Так, давайте швиденько покажу, що ми купили. Значить, все це коштує 37 євро 51 цент. Ціни нас порадували плюс-мінус, як в Братиславі. Молоко 2 літри взяли, водичку солодку, ось таку і пепсі.
Яйця десяток, пам'ятаю, коштують 2,39. Значить, це йогурт 3,20, здається, щось таке. Значить, взяли перець салатний, сир був по акції 2,36, картопля по 0,99 за кілограм. Тут у нас кіло 688, заплатили євро 67. Взяли одну моркву, дві цибульки, ось таку намазочку. Пам'ятаю, що вона коштує десь євро 30, отак. Значить, помідорки ось такі тут 500 грамів. Дуже сподобалося, що голубіка, українською мовою лохина, 500 грамів коштує 3,99. Ось такий великий стакан. Значить, хліб, взяли черешню, ось такий рулет з маком, величезний, цибулька зелена і вафельки. Ось такий у нас буде обід з видом на море. У Рості обід, а у мене тільки сніданок. Поки я монтувала, який суп гарний зварив, клас.
Если хочешь, потом добавлю, потому что тарелка маленькая. Це маленькая. Также. Хочу еще.
Угу. Угу.
Но.
Угу.
Бери вот морковочку себе.
Я ему порубал, потом, прикинь, косточка, целая косточка.
Вчора я цих всіх квітів не помітила.
Желтая нормально.
М?
Что это такое?
Не знаю. Це такий ще дворик є. І далі сходи ведуть в приміщення цього будинку. Зустрічайте Україну туристу! Обліко морале!
Все, что надо, взяли с собой. Тільки ласти і маски ще не взяли. Ну ладно. Ладно.
Ось такі провулочки, як в фільмі «Брилліантова рука». І ще мені це нагадує Спортлото 82.
А чого?
Чого?
Ну.
Того, що навіть в курниках живуть люди.
Ага, бачиш, по дорозі щось наліво. А ми тоді йшли прямо. А лучше підемо якось по дорозі. Тут ми... Поняла?
А, вчора?
Вчора ми туди йшли, а сьогодні показує тут сюди.
Вчора ми ввечері заблукали. Прийти прийшли, а назад не знали як.
Ніва.
Ніва. Ми вчора були здивовані, побачивши таку машину в місті Опатія, Хорватії.
Я навіть фотку зробила і Нікіті скинула, бо він якось прям мріяв про машину Ніва.
Джаз какой?
А Нікіта сказав, що вони у свій час були дуже популярні по всій Європі. Ось там теж вуличка. А скільки до моря йти пішки? Приблизно.
А оттуда?
Угу. Там, де ми живемо.
10 минут, 10 или 11 минут.
10 хвилин.
Ой. Вот.
Теж апартаменти здаються.
Прикалывайся, туда налево. Чё, блин?
Що, не туди?
Не-не, туда, туда, прямо и налево.
Ну, правильно.
Я не знаю, что он так заранее говорит налево.
А тому що вже наліво, дивися.
Ну, ясно. Тут я уже понял. О, ну. Вот.
Клас.
Классно, конечно.
Ага, пляж. Он там, трохи треба пройти. І на пляжі нікого немає, мені здається. А ні, бачу, он хтось один лежить. Ще просто не сезон. Давай тут десь.
Здесь?
Ага.
Классное место, да?
Ага.
Скажи.
Да. Класно. Каже, що вода холодна.
Ой, бодряк.
Але ж на море приїхали, то треба купатися.
Да не, бодряк.
Бодряк?
Приседай. <laughs> Нормальный кусочек. Надо себе взять. Маленький хотя бы кусочек. Оп.
Після пляжу зайшли ще в магазин Плодіне, називається так. Купили два морозива, виноград, полуничку і кавунчик.
Карта можно?
І коштує це все 9 євро 55 центів. Ось ми вийшли з цього магазину. Нам іти туди, потім наліво. І тут ми побачили ось такий величезний кактус. Ну як же можна просто пройти мимо? Треба ж засняти таке диво. Квітку. Дивіться. Дивіться, який він величезний. Їх два.
Прикол. А це маленькі відростки такі. Ростя, я не можу, стільки сумок у нього. Все на собі несе. Щось схоже на дощик.
Первые буквы какие, не видишь?
НЛ.
НЛ это Нидерланды.
Угу.
Голландия. Hello.
В наш табір прибули ще люди.
Да.
Будуть нашими сусідами.
Ну, слава богу.
А у нас вечеря, так сказати. Ростя сьогодні черговий по кухні цілий день. Готує, нарізає, миє посуд, поки Танечка відео монтує для глядачів <laughs> своїх.
Да. Так что это.
Дощику так сьогодні і не було, чому ми раді. Зараз поїмо і підемо кудись прогулятися, да, Ростислав?
Да, хорошо так на море смотреть и кушать. Прикольно.
Угу. Класно, класно.
Воздушные удочки, это вообще капец, недалеко кидают.
Добрий вечір. Що ви тут мене чекаєте, поки я?
Какая тут так прикольно смотреть.
Угу.
Вообще, тут именно открытое море.
Клас. Красота. Лепота.
Какие красавчики! Вот это хороший кадр, там где вы улыбаетесь.
Времени осталось быть не женатым.
Поставишь музыку, Таня? Все выключаю?
Два українця.
Сегодня торжественный день. Сегодня праздник. Мы украинцы.
Ага.